Вітаю! Сьогодні ми з вами вивчимо скоромовку із звуком Г. Послухайте. У ставку гуськом стоять гусенята й гуска, гусенята плюскотять, гуска носом плюска. А допоможе нам цьому гусеня. Спочатку будемо вимовляти спокійно, не спіша, слідкуємо за гусеня. У ставку гуськом стоять гусенята й гуска, гусенята плюскотять, гуска носом плюска. А тепер трошки швидше. У ставку гуськом стоять гусенята й гуска, гусенята плюскотять, гуска носом плюска. І дуже швидко. У ставку гуськом стоять гусенята й гуска, гусенята плюскотять, гуска носом плюска. Сподіваюсь, у вас все вийшло, а нашому гусеняті дуже сподобалось. До побачення!